Собака насилує вам ногу чи руку, це зовсім не те, що ви собі думаєте. Я думаю, ви бачили таке, коли кобель кобелю це робить або дівчинка дівчинці. Ви точно дивувалися і казали: та ти що, зовсім здурів? Так от, собаки це роблять між собою і з нами для створення відносин. Їм важливо вияснити, хто ти такий, людина або собака, якщо я тебе буду насилувати. Якщо ти мені зробиш зауваження за це, я зрозумію, що ти сильний лідер, головний, старший, вожак. А якщо ти будеш зі мною хі-хі-ха-ха, сміятися, гладити або мовчати, значить ти мені рівня або слабак, якого я слухати не буду. Так от з лідером, вожаком або старшим собака буде чемна, толерантна і слухати цю людину в дев'яносто дев'ять відсотків. А от зі слабаком і рівною собака буде поводити себе як хоче. Тому від цієї собаки можна очікувати що завгодно. Висновок: робіть собаці зауваження за це. Плюс прицепом можете робити зауваження за те, що вона вас кусає, гавкає, ричить або ставить на вас лапи. Бо це є просто наглі порушення кордонів, і ваша собака відноситься до вас як до слабака, якщо ви це дозволяєте. А якщо це робить цуценя до чотирьох місяців, то це нормальна поведінка, можете навіть дозволити і погратися.